Пентагон відкрив завод з виробництва артилерійських боєприпасів, які будуть постачатись в Україну. Там планують виробляти близько тридцяти тисяч снарядів на місяць.
Очевидно, что мы не хотим, чтобы эта ситуация обострялась в любой форме, но мы считаем, что Украина должна иметь все необходимое для самообороны, и это наша позиция.
Вказано, що завод розташований в промисловій зоні недалеко від Далласа, і його почали будувати після вторгнення Росії в Україну. Американська оборонна компанія General Dynamics змогла звести завод приблизно через десять місяців після початку будівництва завдяки фінансуванню уряду Сполучених Штатів. Завод матиме три виробничі лінії у різних будівлях, і коли вийде на повну потужність, то буде виробляти щомісяця тридцять тисяч снарядів. Два інші заводи в Сполучених Штатах сумарно виробляють таку ж кількість снарядів на місяць. Таким чином, Пентагон має на меті виготовляти понад сто тисяч снарядів на місяць до кінця поточного року. А на рік це виходить мільйон двісті тисяч. Тобто практично всі потреби наших артилеристів будуть забезпечені.
Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Україна має право бити по військових цілях на території Росії. Про це він сказав на прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Макрон наголосив, що йдеться лише про об'єкти, з яких росіяни атакують Україну. Олаф Шольц зазначив, що Україна має право захищатися і додав, використання зброї має відбуватися в рамках міжнародного права.
Donc nous, on reste exactement dans le même cadre.
Ми вважаємо, що повинні дозволити їм нейтралізовувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, звідки атакують Україну. Очевидно, коли Україна зазнає нападу з визначених цілей у Росії, я думаю, ми повинні це зробити, якщо дійсно хочемо досягти нашої мети. Ми не йдемо на ескалацію, адже це Росія так себе поводить.
Quand c'est depuis
Ukraine hat äh, völkerrechtlich alle
Україна має всі можливості згідно з міжнародним правом для того, що вона робить.
für das, was sie tut. Das muss man ausdrücklich sagen.
Це потрібно чітко сказати.
Sie ist angegriffen und darf sich verteidigen.
На неї напали, і вона може захищатися.
Da finde ich es schon merkwürdig, wenn einige das befürchten, dass sie sich nicht verteidigen dürfte und Maßnahmen, die dazu geeignet sind, nicht ergreifen dürfte.
Мені дивно, коли деякі люди стверджують, що їй не можна дозволяти захищатися і вживати відповідних заходів.
Das hat es von uns aus, von anderen Ländern.
Також не проти використання західної зброї для ударів по Росії Польща, Фінляндія і Канада. Натомість Сполучені Штати Америки так і не змінили своєї позиції щодо застосування американської зброї для уражень об'єктів на російській території. Про це сказав речник Держдепартаменту С Ш А Меттью Міллер. Він вкотре заявив, Штати не заохочують Україну до обстрілів російської території. Наскільки важливо бити по території Російської Федерації? Які це додає додаткові якісь певні переваги для нашого війська? Пане Іване, давайте з вас, як з військового експерта.
Я почну, да? Так, взагалі не, неприйнятно, що ця риторика взагалі точиться, що ми навпаки приділяємо стільки уваги, не, не, не ми, не ми, західні друзі приділяють, вони, а давай будемо, дозволимо, не дозволимо. Ми дає, вони просто самі дають Російській Федерації люфт часу і можливість відпрацювати або заходи реагування, або бути готовими.
На моє переконання, все повинно було бути в автоматичному режимі. Нам передають зброю, ми самі відповідаємо так, як вважаємо за потрібне. Єдине, що можна було б з нами, це неофіційно регулювати це питання на рівні, не знаю, Офісу президента, Генерального штабу, наприклад, якихось там підрозділів окремих і все. Зараз просто стільки великий фокус уваги, це неправильно. Е, і питання «ми не проти» і «ми дозволили» – це дві великі різниці. Тобто багато хто не проти, але поки що дозволу як такого великого ми не отримали, ударів таких немає. Сполучені Штати займають ще позицію коливання, вони коливаються, вони ще не вирішили. Пан Блінкен каже, ми не заохочуємо, але не в захваті. Білий дім, ну, ми ще дискусії на цю тему в нас тривають. Для України це важливо. Беззаперечно, це важливо, бо багато, велика кількість російського війська знаходиться в безпосередній близькості, п'ятдесят-сімдесят кілометрів від лінії фронту, їх багато. До речі, сьогодні вже були світлини, можливо, не старі трішечки, але тим не менш. Ліпецьк, аеродром, там майже сто одиниць авіаційної техніки. Просто вони рядочком стоять, це двісті, триста кілометрів від е, кордону з Україною. Тобто є куди влучати, ну сто одиниць, більше ста одиниць.
Відкрито.
Відкрито, так, не знаємо, зараз вони є чи немає, але тим не менш, вони просто рядочком і багато-багато, є куди влучати. Тобто такий дозвіл нам потрібен.
А як це відбувається от у військах? Що командування дає наказ е, нижче і каже, е, от ви бачите, там їде колона російських військ, там десь в Білгородській області, то ви маєте там десять тисяч снарядів е, американських mm-hmm. чи е, е, від Європи і десять тисяч снарядів наших. От стріляєте тільки оцими нашими, а цими ви не стріляєте, так?
Швидше за все, така позиція є, бо було ж сказано, що один раз в Україна виключно використала західну зброю по території РФ в кордону дев'яносто першого року. Це був це влітку двадцять третього року, коли чотири одиниці авіаційної техніки над Брянськом просто і як зрізали, не було, не впали вони. Два гелікоптери, два літаки, і багато хто гадав, так що це було, що це може ен ел о якесь, що може Friendly Fire. А потім виявилося, що це наш комплекс Петріот просто їх як, як капусту нашинкував, але після цього все, заборона, табу, і от тільки через рік з'ясувалося, що табу було жорстке. Ще раз скористайтеся, обріжемо вам повністю допомогу. Це було від Німеччини, від Сполучених Штатів.
А от з політичної точки зору, от що це таке? Чому, чому настільки острах є у західних партнерів, зокрема, але знову ж таки, бачимо за останніми повідомленнями, країни одна за одною потихеньку дають, скажімо, добро.
Відповідь така: Росія ядерна держава. Політика щодо ядерних держав зовсім інша. Тобто намагання Не, не перевіряти, чи працює у них ядерна зброя. Mm-hmm. І це стосується не тільки Росії. Я завжди наводжу приклад армії Тайваню, подивитися, чим озброєна армія Тайваню. Там є американська зброя, вся, яка тільки можлива, окрім ракет. А американці, до речі, ракети майже нікому не дають. Якщо подивитися, от уважно по озброєнню, навіть в країнах НАТО, навіть в країнах НАТО, я щось не бачив, що комусь там томагавки давали. Ну, тільки, може, у британців там пов'язано з ядерною програмою. От тільки нещодавно полякам пообіцяли дати ракети тисячу кілометрів, але теж питання, дадуть дозвіл чи ні. Тому це тому, що ядерна держава. Я тут не погоджую, що не корисність, це якраз корисність, що це почалося. Але я вважаю, що тут збіг двох факторів. Перше, Україна шустро почала вибивати е, якраз ядерну інфраструктуру Росії. А це от буданівці, малюк, там, представники малюківці від Малюка.
Малюківці.
Вони ж, дивіться, вибили ж вже три станції раннього попередження.
З десяти.
Три.
З десяти.
Три з десяти. Це просто катастрофічний удар по їхній інфраструктурі. А це вважається вже і фактично, як вам сказати, прецедентом для нанесення ядерного удара. А Україна показує, ну от вдарили, і що? Перше українське риторичне питання. А нічого не відбувається. Тобто Україна продемонструвала, що це блеф. Блеф, шановні. Далі, я думаю, чому там посилилась така риторика, тому що я не виключаю, що є вже дані з боку розвідок, що Росія все ж таки, точніше Китай змушує Росію атакувати одну з країн НАТО. А може і декілька. І ціль – це Балтійське море. Це або Естонія, або Литва може бути. Литва ж, до речі, визнала Тайвань. Ми ж повинні це розуміти, і Китай може це таким же чином помститися. І одна з потенційних цілей – це острів Готланд, який контролює Балтійське море. Росіяни, до речі, не приховували, що вони хотіли б. Це ще в двадцять другому році, я пам'ятаю, був у них там такий один з цих так званих аналітиків, говорив, що це є. Тому я думаю, що з цим пов'язано, що раптом всі починають прозрівати. А дуже гарні слухання оце в Конгресі відбулося, коли республіканці там розкладали на атоми пана Блінкена. І вони цікаве там питання формулювання було. А на якій підставі ви, шановна адміністрація Байдена, ну там пан Селіван знову звучав, це русофільське лобі, на якій підставі ви заборонили українцям використовувати американську зброю?
Угу, угу.
Конгрес цього не робив. А це цікавий пасаж, тому що в американській політичній системі питання зловживання влади одної з гілок влади – це дуже болюче в дійсності питання. І пан Блінкен, що мені сподобалось його формулювання, він там багато красивих слів, ну як американці люблять говорити, він не сказав головного, що ну, цю шарманку про ядерне стримування, ескалацію, те, що любить оця парочка солодка Селіван Бернс розповідати, що, що воно є.
І це дуже, в дійсності дуже гарні тенденції. Але ми повинні розуміти, це знову таки питання до того, навіщо нам своя зброя потрібна. Що, знаєте, щоб виробляти свою зброю, щоб не запитувати, куди бити, як бити і так далі. А, ще наступне, чому почалися дискусії, я впевнений, України з'явилися власні довгі руки. Україна почала сама визначати, туди бити, сюди бити. Це багатьом теж, знаєте, на Заході не подобається. З'являється, а, з'являється неконтрольована сила. І тепер, знаєте, це ж, знаєте, така хитрувата позиція. А от, от беріть ракетки, да, ну, щоб у вас було, а, а може ви не будете виробляти, а тому що, знаєте, щоб важіль тиску був в даному випадку. Ну, брати треба все, але виробляти, тому що нам вже ракети на тисячу, і на півтори тисячі кілометрів, на дві тисячі кілометрів. Е, тому що ен пе зе в Сибіру саме, самі себе не розіб'ють, так? Нам потрібно масово знищувати їхню інфраструктуру. І тому ми завжди, от тут питання, ми завжди порушуємо питання ве пе ка. Чому повинні бути власні ракети? Чому повинні власні інженери, які будуть визначати і так далі. А потім почнуть, а що значить тільки по військових цілях, з яких нападають? А завод, да, ні, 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 да, а завод, який от Ліпецький завод, куди ці ес бе ушні дрони теж долітали, це є, там вже він начебто не нападає сам по собі, але він виробляє сталь, які виробляє, які використовуються в танках, наприклад,
А ракетні комплекси «Іскандери», які пересуваються.
Ну, це квазівійськовий об'єкт, я перепрошую.
або Або, або, або нам починають розповідати, що, як, що достатньо цинічно, що виявляється, ен пе зе це є цивільна інфраструктура. Тобто ен пе зе, яке виробляє авіаційне паливо, виявляється це цивільною інфраструктурою. Знаєте, я думаю, цікаво було послухати такий діалог, наприклад, у Другу світову війну, коли американці в першу чергу виносили якраз нафтопереробні заводи, ну у них там синтетичне паливо вони виробляли, якраз Німеччину, це концентровано, mm-hmm. було розуміння, що без цього все працювати не буде. Тому, знову-таки, відповідь ні, до, ні, це дуже добре в дійсності, що почалося, дуже добре, але повинні розуміти, що якщо дадуть там обмеження, потім узгодження цілей, а потім, знаєте, обіцянка там, ну, там, там розвідка давати, там це все рівно буде вся ця катавасія, політика буде все рівно буде на це впливати, але дуже, дуже добре, що воно, принаймні, мені подобається, що от в Конгресі картинка вже от куди повинна літати, і у Макрона картинка куди повинна літати. Це дуже добре, тому що в дійсності нам потрібен дозвіл а, від, в принципі, не від всіх країн, а від виробників зброї. Тобто тут перелік країн – це Франція, Британія, США, ну і Швеція, у них дуже потужне ве пе ка.